Львів'яни програють у рідних стінах. На обласному чемпіонаті з легкої атлетики наші спортсмени поступаються у більшості видів програм. До нас приїхали найкращі легкоатлети західних регіонів. Вони здебільшого і здобувають золоті медалі. У стрибках у довжину рівних не було тернополянину Сергію Круку. Він із величезним відривом перестрибав усіх своїх конкурентів. Втім, показавши результат 6 метрів 86 сантиметрів, хлопець не зумів побити власного рекорду.
Я, чесно кажучи, задоволений сьогоднішнім результатом. Так як тільки сезон почався, можна сказати, то досить непоганий. Так як тут хотілося, щоб чуть тепліше трошки було. Так загалом нормальний результат.
У бігу з бар'єрами серед жінок сильнішою виявилась представниця Рівненщини 18-річна Олена Колесніченко. Вона легко обійшла своїх суперниць майже на 1,5 секунди. Далі на спортсменку чекає чемпіонат України, а якщо пощастить, то і світова першість. Втім, мрія дівчини – змагання п'яти кілець.
Поїхати на дорослі Олімпійські ігри і, ну, для начала попасть в финал, а там уже и на призы можно рассчитывать, <laughs> если хорошо тренироваться.
А як думаєш, що для цього потрібно?
Тренироваться, тренироваться, еще раз тренироваться. <laughs> Упорно и соблюдать режим.
Легкоатлети завершать свої виступи вже у п'ятницю.